І стежимо ми за конфліктом, точніше не за конфліктом, а просто за такою історією, як висловився один з військовослужбовців діючих, як із 90-х, яка розгорнулася у Смілі на Черкащині. Правоохоронці вже затримали підозрюваного у побитті ветерана у Смілі. Він переховувався в готелі. За місцем проживання 28-річного чоловіка під час обшуку знайшли наркотики і зброю. Ось там підозри є за кількома статтями. Про це ми також поговоримо. Я нагадаю, що сталося у Смілі. У мережі поширили відео побиття ветерана Анатолія Гончаренка. Як написав блогер і волонтер Ігор Лаченков, конфлікт розпочався з того, що демобілізований захисник у Фейсбук розповів про ситуацію на дорозі, де горе-водій створив аварійний момент і ображав його літніх батьків, які були в машині, яку, по суті, перед якою створили аварійний момент. Гончаренко намагався знайти водія цієї автівки. І, як пишуть у соцмережах, цей водій виявився місцевим бандитом Вадимом Долотенком, який побачив публікацію в соцмережі, сам призначив зустріч ветерану, далі змусив екс-військового публічно визнати якусь провину перед ним, вибачитися. Зараз поліція розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганських дій. Нардеп зі «Слуг народу» Давид Арахамія направив звернення до МВС, Генпрокуратури, профільного комітету Верховної Ради, аби вони контролювали ситуацію. У поліції ж повідомили, що відкрили службове розслідування через правоохоронців, які були на місці конфлікту і не зупинили побиття ветерана. Ну, зараз, власне, детальніше про цю всю історію ми поговоримо із речницею Головного управління Національної поліції у Черкаській області Зоєю Вовк. Пані Зоя, вітаю, дякую, що ви до нас долучилися.
Слава Україні! Добрий день.
Героям слава! Отож, давайте для початку детальніше, от як затримали Вадима Долотенка і хто це такий взагалі? Тому що те, що там з Черкащини так долітає, що це там відомий в Смілі якийсь там кримінальний авторитет.
Дійсно, 28-річний чоловік, який переховувався від правоохоронців, був затриманий в одному з готелів на території Черкаської області завдяки злагодженим і професійним діям поліцейським та за підтримки спецпризначенців поліції. До цього підозрюваний двічі притягувався до відповідальності. Уперше за вчинене правопорушення він сплатив штраф. Вже за друге вчинене кримінальне правопорушення у суді йому обрали умовний термін.
Угу.
Нині ж, скоївши злочин під час виконання умовного терміну на нього чекають вже більш суворіші заходи згідно чинного законодавства. Тобто підозрюваний у місцях позбавлення волі раніше не перебував, втім до відповідальності притягувався. Називати його кримінальним авторитетом у сенсі того, як ми це з вами розуміємо, неможливо, тому що він не відноситься до такої категорії осіб.
А зрозуміло, пані Зоя, за якими статтями проходить зараз Долотенко?
Нині відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 296, також стаття 189, окрім того, відкриті кримінальні провадження за статтею 263 та 309 Кримінального кодексу України. Тобто відкриті 4 кримінальних провадження.
Там це статті за що? Там хуліганка, чи тому що, знову ж таки, там була вже перекваліфікація на те, що там і група осіб була присутня?
Це і хуліганство, це і вимагання, це і незаконне зберігання зброї, а також щодо вилучених наркотичних засобів, які були виявлені під час обшуку поліцейськими.
Угу. Угу. А знову ж таки, є інформація публічно, вона вже відкоментована, про те, що на місці, коли відбувалася ця вся ситуація, неподалік були правоохоронці. Чому не реагували і що зараз з цими правоохоронцями?
Це не так, тому що коли надійшов виклик на 102 про ситуацію, яка відбувається в місті Сміла, поліцейські одразу відреагували, прибули на місце події, оцінили ситуацію, викликали швидку медичну допомогу чоловіку, якого доставили і супроводили поліцейські до лікарні. Вони були разом із ним на час обстеження медиками чоловіка у лікарні. Коли вже було остаточно підтверджено про те, що його загрози життю немає, поліцейські запросили його писати заяву, від якої чоловік категорично відмовився. Нині ж щодо дій поліцейських на місці події призначено службове розслідування, вивчаються відео з бодікамер, опитуються свідки, опитуються очевидці, опитуються ті особи, які знімали відео, в тому числі на свої мобільні телефони, і окрім того, на час проведення службового розслідування керівника Смілянської поліції відсторонено від виконання служб обов'язків.
Угу. У нас вранці сьогодні була розмова моїх колег з вашим місцевим активістом зі Сміли Іллею Слободянюком, який розповів, що у 2017-му двічі нападав на нього Вадим Долотенко, і попри всі там суди, він безкарний, він вважає, що от є проблема поліції. Давайте ми його почуємо, і от я б хотіла, щоб ви відкоментували цей момент.
Роками чинити різні злочини, побиття людей, вимагання грошей, наркоторгівлю, ну будь-що, і все ну, от так приблизно так само в тупу серед біла дня зачасту, то це 100%, що хтось із поліції, Смілянського відділку поліції, і не простий якийсь там патрульний чи якийсь слідчий, а якийсь керівник якогось відділу. Скоріш за все, що це не керівники самого відділку поліції, яких змінюють як рукавички постійно, там щороку, що 2 роки. А це, скоріш за все, керівники слідчого відділу або хтось такий. Ну, звісно, і керівник поліції теж в темі, в долі, тому що він не може не бачити ситуацію. Так само чомусь ми забуваємо ще, що є Смілянська прокуратура, яка має здійснювати нагляд за діями поліції.
Ну, от, власне, отака ще є історія про випадки, які були і на які не реагували. Щодо цих випадків також будуть перевірки.
Реакція була і звернення, власне, були у 2017 році. Нині ж матеріали справи направлені до суду. Обов'язково ще додаткові факти перевіряться і перевіряються.
Угу.
Ми згодом обов'язково повідомимо на своїх
Так, основну думку ми...
ресурсах.
Дякую, пані Зоя, тому що, бачу, зникає вже зв'язок. Основну думку ми почули. Ну, ми чекаємо, насправді, на Зоя Вовк, речниця Головного управління Національної поліції у Черкаській області, була з нами на зв'язку. Ми чекаємо на оці от всі службові перевірки і на те, як далі буде справа рухатися в суді, тому що знаємо ми прекрасно всі з вами, з тобою ці історії, коли затримувати затримують, і навіть уже поліція свою роботу відпрацьовує, а далі якось от справи десь кудись, якось воно все так затихає, дівається, зникає, забувають.
Угу. Та постійно гучно, гучно буває. З політиками часто, з корупціонерами затримали, отримали підозру, запобіжний захід. І що? І де ці люди зараз?
Тому що в нас мають працювати всі оці щаблі, всі гілки правоохоронних структур.
Вибач,
Тобто патрульна поліція, слідчі, так, МВС, далі прокуратура, суди.
прокуратура.
Все, це все має працювати.
Так.
Якщо хоч щось із цього не працює, все.
Хочеться, знаєш, мені, я розумію, що так неправильно.